Справді не уявляю, де вони губляться. Мама дивилася на гору розпарованих шкарпеток, яка височіла посеред ванної, адже до пральки завжди потрапляють дві, а тоді одна з них кудись зникає. За останні роки я зібрала величезний мішок шкарпеток без пари, а це значить, що в нашому домі ховається ціла армія розпарованих шкарпеток. Може, їх пралька поїдає? Розмірковувала вголос Бася, яку батьки звали просто Б, бо так було коротше, або кожна друга розчиняється у воді. Вони виглядають такими самотніми, зітхнула мама. А я тобі кажу, що в усьому винна ця ненажерлива машина, загула Бася із пральки, куди встромила голову, щоб перевірити, чи нічого не залишилося всередині. Може, ти й права, якщо це так, то єдина людина, яка може нам допомогти – сантехнік. Мама підійшла до телефону і подзвонила сантехнікові. Той спершу обстукав пральку, тоді витягнув і почистив фільтр, зиркнув на двигун, потім попрохав чаю, обнюхав гумову прокладку, понатискав кнопки і покрутив ручки, почухав потилицю, знову обстукав барабан. Зазирнімо під машину, мовив він нарешті, може, шкарпетки просто потрапляють під пральку? Спільними зусиллями разом з мамою і малою Б вони відсунули пральну машину. Однак не знайшли жодної шкарпетки. Зате в підлозі виявили чималу дірку. Ну ось, обличчя сантехніка проясніло. Тепер ми знаємо, що сталося. А що сталося? Одночасно запитали мама й Б. Накивали п'ятами хитрунки. Сантехнік запхнув у дірку пальця, але нічого не намацав. Вони просто втекли. Тут я вам нічим не допоможу, любі пані. Коли шкарпетка обирає волю, годі чимось зарадити. Але куди саме вони втекли? Поцікавилася Б. А ось цього я, на жаль, не знаю, але мій життєвий досвід підказує, що вони можуть опинитися в будь-якому місці. Сантехнік зібрав свої інструменти, отримав платню, козирнув і пішов, залишивши маму та Б з колекцією самотніх шкарпеток. Сподіваюся, що з ними нічого не станеться і колись вони повернуться додому, прошепотіла Б.
Ми на них чекатимемо, урочисто мовила мама і обняла доньку за плечі. Історія першої шкарпетки, яка виграла в кастингу, отримала роль у популярному серіалі і стала справжньою зіркою. Вам, мабуть, цікаво почути, що ж сталося зі шкарпетками, які, а вже ж, сантехнік не помилився, обрали волю. Почнемо з дуже вишуканої лівої шкарпетки, яку тато малої Б отримав колись у подарунок від свого тестя. Шкарпетка була високої якості, красива, шовкова, чорна, як воронове крило, і вона справді зле почувалася в мішку із брудною білизною. «Хіба це товариство для мене?» – прошепотіла вона до своєї правої сестри-близнючки, з відразою відсуваючись від доволі несвіжої футболки, яка саме розповідала дурні анекдоти і сама ж із них голосно реготала. «Агов, немає чого кирпу гнути», – гукнула вона до лівої шовкової шкарпетки. «Тут немає брудніших і чистіших. Усі ми чемно помандруємо до пральки. Подобається тобі це чи ні?» «Сама бачиш, – тихо сказала шовкова шкарпетка, – я тут задихаюся, пропадаю. Не серця моя люба, але я мушу тебе покинути. Вирушу у світ, де на мене чекають великі можливості і справжня кар'єра». Як сказала, так і зробила, вистрибнула з кошика і за мить уже зникла в отворі під пральною машинкою. По той бік її привітав чудовий барвистий квітучий світ. Захоплена шкарпетка йшла, йшла і йшла вулицями міста, доки не натрапила на велику афішу. А на ній було написано таке. Увага, увага! Набір акторів до серіалу. Якщо ти молода, вродлива, струнка і з дитинства мрієш стати актрисою, запрошуємо тебе на пробні зйомки до телесеріалу. О, та це ж саме для мене, зраділа шкарпетка і примостилася в черзі красунь, які теж прийшли на кастинг. Нові дівчатка заходили до зали, де режисер у товаристві 20 асистенток ніяк не могли знайти собі акторку на роль. Одна виявилась занизькою, інша мала погану поставу. Коли надійшла черга нашої шкарпетки, вона гордовито випнула п'ятку, обсмикнула пальці й упевнено постала перед режисером.
Той глипнув на неї, позіхнув, а тоді попрохав. А продекламуйте-но нам що-небудь, тільки не про те, пані Мажена, як зветься оте, чого ми більше не хочемо слухати? Білі мухи, відповіла пані Мажена. Ага, про що завгодно, аби не про білі мухи. Починайте. Шовкова шкарпетка трохи подумала, а тоді виразно продекламувала. Життя всіх шкарпеток минає в борні. То нові дірки, то знову брудні. Спимо в черевиках або у шухляді, рідко в гармонії, часто в безладді. Ні, я не скаржусь на власну долю, та на шкарпетки чигають скрізь молі. Іноді кожна з нас сумно подумає, ноги, що в нас, не пахнуть парфумами, тож не картайте нас тільки тому, що ми втікаємо з рідного дому. Мені подобається. Браво! Бравісімо! Режисер захоплено ляснув долонею по столі, а його асистентки делікатно втерли сльози зворушення й шморгнули 20 носами. Ця роль ваша! Я впевнений, що ви станете зіркою з великої літери. Так усе й було. Роль у серіалі принесла шовковій шкарпетці славу і визнання. Вона давала інтерв'ю, її фотографії опинялися на обкладинках кольорових журналів, а дизайнери моди шили для неї сукні. З одним із них наша шкарпетка навіть якийсь час була заручена і планувала весілля. Проте їхні стосунки виявилися нетривалими, бо шкарпетку передусім цікавила кар'єра. І з часом вона почала в деяких місцях потихеньку протиратися. І тоді шкарпетка зробила операцію і зміцнила п'ятку шовковими нитками в ексклюзивній майстерні. А з віком, коли довелося поступитися місцем новим молодим зіркам, вона видала щоденник, який викликав справжній скандал, бо шкарпетка поділилася всіма відомими їй пікантними подробицями із життя різних високопоставлених п'ят.